Вітаю! Сьогодні Державне підприємство «Україна» отримало нібито наказ порахувати, скільки будуть коштувати бюлетні. Бюлетні на вибори президента України. Це повідомила народна депутатка Софія Федина. В цілому немає тут нічого особливого про вибори, тільки лінивий не говорить десь починаючи з листопада, грудня. І коли Дональд Трамп переміг, стало зрозумілим, що це вже все. Для тих чиновників, які сьогодні, ну, фактично це крапка в, можливо, кома в єдиновласному, монолітному пануванні в Україні. І доведеться йти і запитувати в українського народу, а чи готовий український народ продовжити повноваження тим чиновникам, які є станом на сьогодні. Президентська гонка розпочалася, і я аналізував той, хто може бути на посаду президента. Ми розуміємо, що сьогодні балотуватися на посаду президента доволі небезпечна історія, адже якщо, ну, <laughs> я думаю, ви розумієте, Порошенку вже виписали на РНБО санкції. Чому раніше це не виписували, незрозуміло. Повиписували, що він там і торгує, і так далі, і виводить гроші. Ну, я так чув, що є одна компанія, яка ще в 2019 чи в 2020 році, ну, смішна компанія, яка розповідала про те, що у них гроші в офшорах, тому що вони не хотіли платити податки і платити їх там кровавому Януковичу. Якому Януковичу, коли у 2019 році країна вже була як 5 років в стані агресії. І ще питання про те, звідки ті гроші походили, і де вони зароблялися, звідки роялті йшли. Ну, то вже таке, знаєте, ніхто ж розбиратися не буде, бо поки ти біля влади, то тебе не чіпають. Але проблема в нашій країні в тому, що як тільки ти владу втрачаєш, то за тебе починаються так щільно братися, що навіть там мільйонів, мільярдів, які десь осіли, напевно, у чиновників, може бути мало для комфортного життя. І потрібно буде мати мудрість для того, щоб відпетляти від всього того, що може бути. І отут ми повертаємося до теми Залужного, якого, ви подивіться, ніхто не чіпає, тихенько качають історію, що Залужний може бути на деяких телеканалах, виступають псевдоексперти, давайте я їх буду називати псевдоекспертами, про те, що там Залужному потрібно йти в президенти. І оця історія, таке відчуття, що вона з одного джерела. Іду, не йду, піду, не піду, там, і так далі. Залужний, який не робив ніяких резонансних заяв, Залужний, який ніяким чином ні разу не виступав проти діючої влади, проти методів влади, чомусь малюють його як таку людину, яка має якісь перспективи, президентський рейтинг і підтримку громадян. Де це, хто це вигадав, для чого це вигадують, Не знаю. Не виключаю, що це певний запасний варіант для тих людей, які сьогодні у владі, адже зберегти собі якісь позиції, звісно, вони захочуть. Якщо не в кріслі президента, то хоча б на парламентських виборах, можливо, якісь посади десь, але це лише за умови хоч якогось більш-менш адекватного результату на парламентських виборах. Насправді ми дійшли до тієї точки, в якій абсолютно очевидно, що ми не повновласні в своїй країні відносно зовнішніх процесів. Ми можемо вводити санкції, коли все руйнується і вже Україну фактично змушують підписувати втрату територій. Тим не менш, ми займаємося санкціями проти різних людей, включно, до речі, з Коломойським. Я думаю, там Ігор Валерійович багато зараз думає про те, що ж він міг зробити не так в цьому житті, що ситуація ось так пішла. Ну, ми будемо спостерігати, ми будемо накопичувати наш з вами потенціал, ми будемо приростати підписниками, будемо приростати нашими прибічниками, і я впевнений, що якщо не на цих виборах президента, то на наступних обов'язково будемо висуватись на вибори. Ну, цього разу, можливо, в народні депутати, подивимось, але це теж не факт, тому що в нашій країні, на жаль, вибори, ну, ви знаєте, як вони проходять, як голосують українці, і інколи не хочеться витрачати ні часу, ні ресурсів для того, щоб довести середньозваженому українцю, що те, за що він голосує вже 33 роки, тільки погіршувало його ситуацію. Згадайте політиків, згадайте чиновників, яких ви там підтримуєте, я знаю, різних підтримують зараз, різні опозиційні повилазили, там, які десь були, то по Китаях їздили, то ще по якимсь усюдам. Зараз вони там язиком дуже багато розповідають. Ну, вони всі були у владі, всі. Скажіть, будь ласка, при якому чиновнику вам жилось добре? При яких чиновниках ви відчували себе в безпеці? Я знаю це прізвище, я знаю, кого згадують, але ви повинні зрозуміти, що ця людина ніколи не повернеться. Тому вам доведеться обирати з тих, хто є в теперішніх реаліях, або людину, яка фактично мало кому відома і має мало перспектив. Тому що для того, щоб, ну, я, наприклад, міг би претендувати, для цього потрібні мішки грошей, для того, щоб достукатись до кожного з вас. Таких ресурсів, звісно, я не маю. І, знаєте, Я ж розумію прекрасно, що навіть якщо я дістану більш-менш необхідні кошти, то українці все одно проголосують за медійних людей, за тих людей, які зможуть представити себе нормально на екрані. Крім того, є дуже багато людей нині, які роблять дуже багато для армії, які допомагають українському народові. І, напевно, я не настільки самовпевнений без відповідальності, щоб, якщо ці люди захочуть балотуватися, нехай вони балотуються, а ми навіть без їх волі спробуємо їх десь підтримати. Бо мир в Україні – це те, що потребує дуже зваженої, мудрої позиції і досвіду. А коли в тебе немає досвіду, то ситуація може вийти з-під контролю. На жаль. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається. Можете стати спонсором каналу, якщо ви хочете підтримати автора в нашій нелегкій і часто небезпечній роботі. В ім'я України.